Жулянська місцева кінокомпанія «Знай наших Фокс» пропонує вам.
Друзі, усім доброго ранку. З вами знову я, Ігорець Жулянецький. Ви дивитесь мій YouTube канал. І сьогодні у нас випуск присвячений, значить, третя частина. По обзору, як потрібно правильно змонтувати електропривід розпашних воріт з дистанційним керуванням. Так, значить, у нас виробник, я показував, перша частина була від виробника, значить, Edinger, комплект Edinger п'ять. Там була відеорозпаковка, власне, що входить до, того, до даного набору, до комплекту. Вчора я відзняв і на швидкоруч змонтував другу частину, де було другий цей випуск присвячений був механіці силовій, як би сказати, частині завдання з цього монтажу даного електроприводу. Зокрема, там був специфічний кронштейн, змонтований на металевий стовпчик, на якому, власне, навішані ворота. І підготовчі роботи були інші. Заздалегідь був змонтований щиток, де знаходиться плата з електронікою управління даним приводом. Певні розмітки були. На сьогодні вже у нас напрацьовано, скажімо так, відсотків більше за п'ятдесят всього цього монтажу. Залишилось у нас електротехнічні роботи з підключення проводки до щитка, підведення електроживлення напругою двісті двадцять вольт, а також встановлення та підключення до плати електроніки, знову ж таки до щитка, фотореле, для того, щоб була безпека в роботі даного приводу, і сигнальної лампи. Так що третя частина сьогодні, я так думаю, що вона буде вирішуюча, і хотілося б вже на цьому фінішувати, що цей випуск повинен бути заключним із всіх трьох, присвячених даному питанню. Значить, вчора, вчора, коли виконувалися роботи саме по механічній частині, було завершено монтаж основного кронштейна, як я розповів у минулому випуску, ще тут така була деталь використана як предкронштейн, тому що необхідно було певні відстані монтажні дотримувати, дотримуватись цих відстаней згідно інструкції від виробника. І стовпчик металевий у нас кронштейн не міг сюди кріпитись симетрично, так? А дещо винесло його в бік, тому що є таке поняття, як там від осі, де ворота до привареного до стовпчика завісу, так, прикріплені ворота. Ну, їх тут три. Це дуже надійна система, без всяких перекосів. І оскільки ворота широкі, там більше двох з половиною метрів стулка воріт, необхідно, щоб витримувало їхню вагу і вітрові навантаження плюс. Тому дуже добре, що тут є три завіси до стовпчика приварені. І от е, по осі цих завіс, у нас від осі завіс до осі, на якій кріпиться основний кронштейн приводу, тут виходить відстань сто сорок міліметрів, ну, виробник рекомендує від ста двадцяти до ста п'ятдесяти. Так, вчора це все було успішно змонтовано, міцно, дуже надійно. І ось вже встановлений, не дуже там довго це все робиться, є так спеціально знизу вкручується вісь і контрольний, такий якби гайка така внутрішня в каналі корпусу приводу, що дає змогу вільно обертатись при відкритті закритті воріт. Так, так само і передня частина штоку приводу, як говоримо, передній кронштейн змонтований. Далі можна приступати до, електрич... до електромонтажних робіт. Ну що, роботи тривають. На даний момент у нас вже обідня перерва зараз буде. Виконано, значить, монтаж сигнальної лампи на металевий стовпчик основний, де куди приварені завіси, на яких ворота відкриваються, закриваються, ну ходять, так скажемо. І з іншого ж боку там воно видно кронштейн приводу. Головний кронштейн, чи як на нього кажуть, задній, куди навішується електропривід, власне. Зараз покажу з іншого боку. Це все так. І воно зверху там лампа, та, яка може працювати при відкриванні і закриванні воріт в двох режимах: безперервне світіння та переривчасте, тобто миготіння. Як бачимо, проходить, значить, підземна лінія, прикопана в землю. О, основна мережа, лінія електроживлення двісті двадцять вольт. Тут у нас бетонна плита, під бетонною плитою було вирішено покласти у металеву трубу, щоб не прогнувся садовий шланг, в який заведено, власне, кабель електроживлення. Основне е, підключення до щитка керування приводом. І тут напруга двісті двадцять вольт, не триста вісімдесят, але теж ще маленька, і потрібно все виконати ретельно. Якомога акуратніше, щоб воно довго служило. І ніде не могло пошкодитись випадково.
Отже, основний кабель живлення мережа двісті двадцять вольт успішно прикопано, в металеву трубку пропущено е- садовий шланг, а в нього вже кабель, власне, затягнутий. І плиту покладено на місце. Бачимо, що вже вечоріє, сонце недалеко від лінії горизонту, довгі тіні. От ми, зараз я покажу детальніше трошки. Пішов кабель під паркан на ту сторону, де у нас там щиток з електронікою, управління електроприводом, відкривання воріт. А з цього боку у нас з-під плити вийшов цей самий шланг. Захист зовнішній, якби кожух для кабеля. Кабель, ну, можемо бачити, якого він кольору, такого червоно-оранжевого або світло-червоний, можна сказати. І ми його будемо під'єднувати до наявної у нас мережі. Тут є розетка, ми її відкинемо, але це діюча лінія, автомат зараз вимкнено, двісті двадцять вольт напруга. Отже, значить, що в нас вже готово по ходу справи. Підключено провід, який йде від сигнальної лампи до щитка з плати автоматики, так? Змонтовано, закріплено кабельними стяжками. І переходимо на внутрішній бік паркану, де, власне, привід наш, який теж вже ми підключили, під'єднали до щитка. Так, ось, бачите, все, як кажуть, чітко і правильно, за допомогою таких сальникових ущільнювачів електротехнічних. І в нас під'єднано, воно, друга сторона сюди, по цей бік паркану, ну, від лампи пішло там, да? І ось воно йде, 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 білий колір. І заходив щиток для плати автоматики керування. Під'єднаний також конденсатор для запуску, для полегшення запуску електроприводу. Ну, тут залишається лише, щоб прокласти кабель і встановити по обидві сторони від стулки воріт фотореле. Приймач і передатчик, відповідно. І теж треба буде сюди в щиток завести їхні кабелі.
А дещо ще раніше, саме перше, що ми до щитка підвели, це основне електроживлення. Мережа двісті двадцять вольт напругою, так? От маємо тепер ще поставити опорний кутник металевий. У нас тут є, його треба просто перенести, бо ворота не будуть відкриватись на з... занадто великий кут, трохи менше. Кутник ми перенесемо, упор, так сказати, і вкопаємо в потрібному місці. Ну що, на даний момент устиг поз'єднувати кабеля. Той, що я вивів у садовому шлангу із-під бетонної плити, так? І той, що е, тут під ялинкою, що я казав, там розетка була. Раніше господарі були встановили і, проклавши підземний кабель, і дозволили вони мені її просто відрізати, я її викину, тому що вже така старувата, там все всередині піджавівші контакти, але е, сама лінія робоча. Автомат на щитку вимикається. Я все зробив як слід, з'єднав там відповідно провідки білий з коричневим — це фаза, а синій, світло-синій і теж світло-синій — це нульовий провід. Так, я їх з'єднав у розпред коробки. Спеціально там її зараз не буду розматувати, вже ще додатково укутав поліетиленом. І тоді зверху все це засипемо ґрунтом, щебнем, гравієм цим. І буде гарно, якби, і все надійно. Тобто живлення в нас вже підключене, лише залишається ввімкнути автомат на щитку, і тоді будемо перевірку робити, як, власне, працює сам електропривід. Треба буде радіобрелки, зробити прив'язку і упор ще поставимо, і будемо, власне, починати регулювати, налаштовувати правильність всіх параметрів. Так, значить, щойно було перенесено місце розташування упора, там такий дебелий металевий ішов кутничок, і паралельно йому приварений ще теж металевий такий прут. Це все разом уварено у квадратну основу, пластина така товста, десь п'ятерка метал, не менше. Тільки якби по діагоналі, по вуглах. З одної сторони кутник, а з іншого прутик той. І прикопано в землю, там гравій, щебінь, такий мілкий підсипаний, е, тротуарний. Е, надійно, зверху вже чорнозем, е, воно дуже якби, ну, стійка конструкція вийшла така солідна, непорушна. Е, тепер вже ворота в нас будуть до даного якби кутника, ну, другий край буде, коли в відчиненому положенні, так, фіксуватимуться. Так, вечоріє.
В принципі, у нас все завершено, так? З електронікою підключено все, це просто знята кришка щитка. Е, упор, я ж кажу ще раз, вкопаний на нове місце, ворота відкриватимуться там на кут, ну десь дещо більше, ніж сто градусів, дев'яносто, е, це все по бордюрчик, по кромці, да? Е, де плитка постелена. І чуть далі, ну, приблизно сто десять, там сто п'ятнадцять градусів. Кутник просто ще закритий зверху поліетиленовою пляшкою, звичайно, з-під напоїв, е, щоб менше ржавчини там було все. На всякий випадок. Що не заважає щільно воротам туди упиратися в той кутник, так? І ось ми тимчасово накинули таку систему над воротьми. Перекидка така, кабель чотирьохжильний, значить, у нас ж будуть фотодіо-, фотореле для безпеки спрацьовування системи цієї, так, всьої. І ми це фотореле треба ставити на один стовпчик воріт, ну, на лівий і відповідно там на правий, де ворота до завіс, ну, приварені завіси, на яких ворота відкриваються, закриваються, так? Дивимося, у нас вийшла така собі <laughs> конструкція, може не дуже естетично привабливо, але на випробувальний період тимчасово, скажімо так, щоб зрозуміти, як воно правильно тут треба виставляти ці фотореле, приймач та передатчик на висоті десь п'ятдесят сантиметрів від рівня землі, так? Е, ще кронштейни такі невеличкі, там кріпити треба буде правильно, і тоді під'єднаємо своїми кабелями, один із яких це чотирьохжильний для фотоприймача, там для передатчика тільки двохжильний використовується провід, а тут чотирьохжильний, так? От зробила таки, зроблена була така перекидка. Уже просто пізно, завтра прийдеться завершувати ще. Це просто опція додаткова. Основні роботи і все те, що для самого спрацьовування необхідне, вже завершено. Залишилось тільки там налаштувати ці радіобрелки, прив'язати їх, так сказати, до пульта. Їх чотири штуки, тобто для зручності, наприклад, у сім'ї, якщо там два автомобіля, да, там ще хтось там, хтось піш-, пішком виходить, хтось там велосипедом, і декілька членів сім'ї, кожного може бути свій цей радіобрелок. І кожен треба прив'язати до пульта, щоб воно синхронно могло в подальшому, ну, працювати. Брелки дистанційного керування, вмикання та вимикання приводу воріт. Тобто ось така у нас на сьогодні мається ситуація. Що встигнули, то й зробили.